Фізіогномічний аналіз Екхарта Толле. Їм важко йти в лобову атаку. В них дуже низька стресостійкість, їм дуже важко пробивати головою стіни. Дуже цікава історія також. Це ось ця складочка. Постійне переживання за майбутнє. Тобто це постійна тривога. І саме таким чином Екхарт Толле став духовно розвиватися. Я про те, що якщо ви бачите в собі або в близькій людині такі характеристики, то це норма. Я не бачу нічого, що б казало би про досвід, в якому він дуже багато витрачається. В певних місцях ми бачимо, що це, ну, реальна людина, яка має певний агресивний потенціал. Вітаю! В цьому відео ми зробимо експрес-фізіогномічний аналіз Екхарта Толле. Тобто ми зробимо швидкий аналіз того, як риси обличчя Екхарта Толле повпливали на його характер, на його життя, на його діяльність. Це людина, яка написала книгу «Сила моменту тут і зараз», і Екхарт Толле є духовним вчителем. І ми зараз розберемося, як його риси обличчя взагалі призвели до цього моменту. Отже, по порядочку будемо розбирати щелепу, лоб та інші риси обличчя. Перше, що ми бачимо, ми бачимо, що в нього щелепа, вона, ну, досить невисока. Просто якщо навіть ви не знаєте фізіономіку і дивитесь, то ви точно бачите, що вона слабка. Ось так було б правильно. Тобто не, невисока щелепа, доволі високий лоб, не найвищий, але, ну, вище середнього. Ну і щелепа, вона, якщо ми візьмемо ці дві точки, то ми побачимо, що вона нормально здвинута назад. Отже, це щелепа номер чотири. У нас є перша висока квадратна, друга висока трикутна, невисока широка, невисока трикутна, ну і є ось така десь середня між ними. Коли ми кажемо про Екхарта Толле, це більше щелепа номер чотири. Тобто вона не висока, вона трикутна. Як, яка модель поведінки людей з такою щелепою? Це люди, які їм важко йти в лобову атаку. В них дуже низька стресостійкість, їм дуже важко пробивати головою стіни. Вони постійно сканують простір, якусь потенційну небезпеку для себе. Я більш детально розповідаю про це в великому курсі з фізіогноміки, міні-курсах з фізіогноміки, посилання на які ви можете побачити під цим відео, тому долучайтесь, там реально цікаво. Слабка стресостійкість. Коли ми кажемо про лоб, це сильний інтелектуальний потенціал. Я, він, лоб в нього, до речі, високий і, ну, не прямий, а де ж десь між прямим і середньоскошеним. Люди з прямими лбами, люди з середньоскошеними лбами. І є дуже скошені лби, ось так максимально. Це десь ось тут, між прямим і середньоскошеним лбом. Це сильний інтелектуальний потенціал, але з іншої сторони, це постійне переживання за майбутнє. Тобто це постійна тривога, це постійне таке, знаєте, нервування. Подивіться на себе або на ваших оточуючих, у кого, з кого, з тих, кого ви знаєте, така історія, коли лоб високий, прямий, а щелепа доволі слабка.
І ви точно отримаєте таку дуже нервову людину, дуже тривожну людину. Постійна тривожність – це норма, постійні переживання – це норма. І саме таким чином Екхарт Толле став духовно розвиватися. Тому що він каже, я з дитинства постійно переживав, я, в мене був стрес постійний. У віці двадцяти дев'яти років навіть закінчив, він навіть закінчив університет в Лондоні з дуже гарними результатами, але не тому, що він дуже хотів вчитися, а тому, що він переживав за своє навчання. Отже, в віці двадцяти дев'яти років він розуміє, що він більше не може так жити, і він перестає з цим боротися, і він це приймає. Тобто це був пік переживань. Десь кажуть, десь в якихось інтерв'ю він каже, що це була одна ніч, десь кажуть, що це було кілька днів, а, тим не менше. Після цієї кризи, а криза – це завжди така можливість вийти на новий рівень розвитку, зрозумів, що це було духовне переродження. Я до чого? Я до того, що він дуже молодець, що він це прийняв і, і, і почав це вивчати, і далі написав цю книгу для нас, яка, до речі, там вже багато років бестселер. Я про те, що якщо ви бачите в собі або в близькій людині такі характеристики, то е, це норма, ну, тобто, з точки зору математики, переживати. В деяких видах діяльності люди з такими пропорціями дуже класно реалізуються. Давай так, духовне життя, духовний розвиток – це взагалі для всіх, і тут немає фізіогномічної якоїсь історії. Але такі люди більш класно розкриваються в сервісних професіях, тобто готелі, ресторани, кафе. Такі люди більше розкриваються в допоміжних професіях, це психологи, психотерапія, коучинг, держдіяльність. Не хочеться казати слово, знаєте, чиновник, але мені ненавижу чиновників, але дуже поважаю державних діячів. В таких видах діяльності, але якщо ми кажемо про дуже такий активний, потужний розвиток бізнесу, як в ринковій економіці, коли треба всіх, всіх перемогти, обставини перемогти, всіх там порубати в труху, то це, це не про такі фізіогномічні характеристики. Більш того, якщо ми кажемо про його щоки, так, щоки в нього доволі комфортні. Тобто це щоки людини, яка, ну, знаєте, я не бачу, щоб тут він десь якось е- виходив з зони комфорту, щоб він витрачався дуже потужно, щоб він гарував, джобував, щоб він йшов в якусь таку битву, щоб я не бачу нічого, щоб в нього, щоб казало би про досвід, в якому він дуже багато витрачається через певні обставини або, ну, тому що прийняв таке рішення. Тобто його історія про комфорт. Ну, тобто реально про комфорт. Дуже цікава історія також. Це ось ця складочка. Тут вона підіймається, тому що він посміхається, але в цілому вона, ну, така більш-менш рівна. Це складка вербальної комунікації, яка з'являється у людей, які багато-багато розмовляють. І з його виду діяльності це абсолютно нормально. Також, якщо казати про певні зони його лобу, про очі, про брови, можна сказати, що це дуже інтелектуально розвинута людина. А також в певних місцях ми бачимо, що це, ну, реальна людина, яка має певний агресивний потенціал. Не в плані токсичний, а агресія як базова емоція, яка допомагає нам відстояти свої кордони. Все це я розповідаю у великому повному аналізі Екхарта Толле, який ви можете придбати дуже, за дуже символічну ціну і передивитися, якщо ви вивчаєте фізіономіку або вам цікаво взагалі розібратися в Екхарта Толле, дуже вам рекомендую. Долучайтеся. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я з задоволенням відповім. Якщо ви зі мною не згодні або хочете щось цікаве запропонувати, будь ласка, також залишайте це в коментарях, поспілкуємося. Буду вдячний, якщо ви мені порекомендуєте, яку іншу цікаву публічну особу ви б хотіли, щоб я розібрав подібним чином. І побачимося з вами в наступному відео. Це чоловік, який десь в районі двадцяти дев'яти років, він пережив пробудження, але як він його пережив? Тобто, якщо вам здається, що все, ну, тупо дуже-дуже-дуже-дуже жахливо зараз з вами відбувається, прийміть це і далі почнеться ваше нове життя. А як тільки зрозуміє, що на нього щось готується, він буде йти на випередження і буде робити так, щоб цієї атаки і не сталося. Це люди думки, це люди ідеї, це люди концепції. Верхньої губи зовсім немає, нижня ледь-ледь-ледь є. Це така, знаєте, як матриця, коли там Нео ожив, так, е, після того, як його там застрелили, і почав набагато глибше все це сприймати. Такі шишечки. Це називається зона еврістики. Ця зона, вона дає можливість е, мислити поза обмеженнями. Хм, до речі, подивіться, будь ласка, загострений клик. Я довіряю тому, що бачу. Я довіряю тому, що можу, можу взяти в руки, можу порахувати. Якби, якби мене спитали, чи довіряти йому як інвестору, наприклад, як діагносту, я б сказав, в жодному разі. Інтелектуальний потенціал класний. Ну прям, ну прям потужний. Вухо — це класно, бо вухо — це про е, майбутній прогноз, це про те, що відбувається буде через місяці, роки. Це дуже-дуже-дуже-дуже потужна прогностична історія.